Більшість об'єктів вони в нас зафіксовані відповідно до спеціальних законів, 11 спеціальних законів прийняті в сфері інтелектуальної власності, закон про авторське право, суміжні права, окремо є закон про винаходи і корисні моделі, окремо закон про промислові зразки, про сорти рослин, про породи тварин закону немає. Рецензентських пропозицій теж закону немає, але захист здійснюється на підставі Цивільного кодексу і тимчасового положення про охорону прав на промислову власність і рецензентських пропозицій, яке ще було прийнято в 1992 році. Топографії інтегральних схем є закон, про комерційну таємницю закон, в принципі, проект є, знаходиться на погодженні в сфері Кабінету міністрів. Торгівельні марки теж закон є, діє, зазначення місця походження товару є закон, фірмові назви закону немає, але на сьогодні є проект закону, який об'єднує всі ці три комерційні позначення, і торгівельні марки, і зазначення місця походження товару, і фірмові назви. Цей проект закону теж пройшов вже попередній розгляд в Кабінеті міністрів, виноситься на Верховну Раду. От так, щоб коротко зорієнтувались ми з вами, ну, де ми знаходимося. От ми зараз говорили про цю сферу, а я зараз хочу трошечки <clears throat> вести розмову от якраз про цю сферу. Звичайно, по об'єму, так би мовити, об'єктів і тих проблем, які на сьогодні існують, ну, судових позовів, це значно менше, тому що, в принципі, існує статистика, що основна маса порушень, так як велика кількість об'єктів знаходиться тут, десь більше 70%. Потім на другому місці знаходяться торгівельні марки, порядка 25%, а на останні об'єкти буквально залишається 5%. Але ця сфера, вона важлива тим, що ті ж винаходи, корисні моделі, промислові зразки, вони більш впливові на наш рівень проживання, рівень виконання своїх обов'язків, роботи і таке інше, на технічний рівень. І тому це дуже є важлива сфера, і я б хотів би в деякій мірі зупинитися саме на питаннях, так як це вказано в програмі, винахідник та інноваційна діяльність, шлях від ідеї <clears throat> до товару. Взагалі-то ви зі мною погодитесь, що все, що зроблено руками людини, воно всамперед зародилося в В голові творця, в голові людини, придумано було винахідником, і завдяки роботі реалізаторів так званих винахідницьких новацій, інженерів, технологів, робітників і вливання необхідних грошових коштів <clears throat> стало товаром. Відверто кажучи, більше вже 4 століть винахідники, завдячуючи патентній системі, одержують можливість вигідно продавати свої права і на використання винаходів і отримувати від цього певні стимули до творчої діяльності. Хотів би коротенько зробити відступ, щоб проілюструвати цю фразу по відношенню до України. Буквально десь місяць тому назад я зустрів інтерв'ю, опубліковано, по-моєму, в «Комсомольській правді» в Україні, опубліковано було інтерв'ю <clears throat> голови Державного департаменту інтелектуальної власності. І мене вразила цифра, яку він привів. Він сказав, що на сьогодні існує чи відомі дані, що на Україні нараховується приблизно, я вже сказав, що запатентовано десь порядка <clears throat> 90 тисяч винаходів, це приблизно 20-25 тисяч винахідників. І десь статистика показує. Тобто на 20-25 тисяч винахідників на сьогодні тільки біля 20 винахідників на базі своїх винаходів, ну, так би мовити, розкрутилися, отримали певний зиск від своїх винаходів. Це, звичайно, показник дуже низький, і які проблеми цьому мішають, я б хотів би <clears throat> зупинитися <clears throat> трошки далі в своєму виступі. До речі, не тільки показник кількості винаходів, от ми говоримо про майже сотню тисяч винаходів, якщо ще сумуємо винаходи і корисні моделі більше сотні, і промислові зразки порядка 160 тисяч. Це не є об'єктивний показник, який показує рівень технічного розвитку в державі, рівень творчості в цій сфері. Тому що найбільш вагомим показником є об'єм, який виражається, так би мовити, в грошовому еквіваленті проданих прав, тобто ліцензій на ці винаходи. І тут показник дуже низький. Статистика така, що із 1000 винаходів на сьогодні впровадження знаходять в виробництві 6. Із 1000 6. Але продаж прав Які фіксуються в вигляді ліцензійних договорів, значно ще менші. Тобто на сьогодні говорять про 400-500 ліцензій, які укладаються власниками цих винаходів чи та інших об'єктів промислової власності, і на підставі цих ліцензійних договорів передаються права. Взагалі в світі показник в цій сфері вимірюється трильйоном. Тобто трильйон доларів річний оборот передачі прав в сфері промислової власності.